Всім привіт! З вами Певезешер. Сьогодні у нас буде битва команд Крижані Колючки і Грибне Божевілля. Ладно, не буду робити довгий вступ. Просто не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, нажимати колокольчики і писати коментарі. Перший раунд у нас простенький, просто щоб представити команди. В команді Крижані Колючки є крижаний горохостріл, гарбуз і кам'яні колючки. Основним атакором є кам'яні колючки. А напарники допомагають здержувати зомбі на цій рослині. А протилежна команда має назву Грибне Божевілля. За дальню атаку відповідає один єдиний трусогриб. Димогриб відповідає за який-не-який сплеш. Ну а мракогриб завдає сильну ближню шкоду. Що точно можна сказати, обидві команди стають набагато сильнішими, коли зомбі близько. А поки раунд іде, можу дещо розповісти. Команда Крижані Колючки збиралася першою, а Грибне Божевілля останньою. Тому ціна другої команди перевищує ліміт. 8 очків замість максимальних 7. Во, зараз Грибне Божевілля справиться з зомбі з відром і набере 3. Вже безрукий зомбак з'їв мракогриба. Втрата балів ще в першому раунді — це поганий знак. А зверху крижаний горохостріл доказує те, що він не просто помічник, а повноцінна атакуюча рослина в команді. Якби ще якогось дальника, то й кам'яні колючки були б не потрібні. Я вже не можу чекати, тому прискоримо це все діло. Кам'яні колючки приєдналися, і, як бачимо, з ними перемога наближається швидше. Все, перший раунд пройдений. Зараховуємо бали командам. Крижаним колючкам 3, а грибному божевіллю 2. Другий раунд у нас на нанесення прямої шкоди. Головна погроза тут зомбі-футболіст. Інші двоє так, просто погратися. Крижаний горохостріл почав тільки-тільки уповільнювати когось із зомбі, які вже пройшли половину карти. Увага на грибне божевілля. Там зомбі-футболіст вже наводить свої порядки. А після смерті мракогриба у команди вже немає ніяких шансів. Ну, димогриб хоча б убив зомбі з дверима, хоч щось. Зверху зомбі нарешті доходить до кам'яних колючок. І зомбі зі щитами в руках і за них швидко помруть. Зомбі-футболіст вже гризе гарбуз. Прискоримо це все діло. В цьому раунді тактика команди грає на всі 100. Зомбі-футболіст, як бачимо, помирає. Пора нараховувати бали командам. Крижані колючки заробили 3 бала, а грибне божевілля жодного. Далі у нас раунд проти швидких зомбі. Якщо що, команда проігрує не тільки якщо зомбі з'їли мозок, а ще якщо вони пройшли за нього. Тому уважно дивіться за зомбі-попригунами. Зомбі на дельфіні вже знаходяться в небезпечних місцях, але це не так важливо, бо в обох командах зомбі-попригуни вже пройшли через мозок.
Жодна команда не заробляє бали. Хоча грибне божевілля могло заробити два, якби не зомбі-попригун. Четвертий раунд у нас на оборону флангів. Я на словах не поясню, як все тут працює, тому дивіться. Якщо що, зомбі з жердиною — це спроба зімітувати зомбі-танцівника. А звичайні зомбі — це спроба зімітувати його помічників. Взагалі в команди Крижані колючки немає ні однієї рослини, яка може атакувати фланги. Тому пропоную зразу перейти до наступної. А в грибного божевілля є мракогриб для атаки флангів. Проте, скоріше за все, тут одного мракогриба хватить, щоб затащити цю битву. Як на мене, головне запитання це, чи встигне зомбі з жердиною з'їсти димогриб. З'явився новий зомбі, тому що попередній зник. Просто поки зомбі з жердиною живий, інші зомбі будуть відроджуватися. Ну а димогриб у нас живий. А це означає 3 бали для грибного божевілля. Зараз останніх зомбі доб'ють. Крижані колючки не заробляють жодного балу. А грибне божевілля заробляє всі 3. П'ятий раунд із зомбі на кульці. Я його прискорив, тому що і так очевидно, що жодна команда не справиться. Рахунок так і залишається 6-5. Шостий раунд у нас із зомбі-шахтарем. Соняшники тут виконують роль мізків. Тобто, якщо зомбі-шахтар їх з'їсть, то раунд програний. Ех, жаль, що цей мертвяк такий повільний і неповоротливий. Хоча для команд це навіть плюс, тому що є більше часу, щоб його вбити. Мракогриб нарешті почав атакувати. І димогриба, на жаль, не вийшло зберегти. Надіюсь, він сам себе хоч збереже. Да, грибне божевілля заробило 1 бал. Далі шахтар довго й нудно обідає. Нам залишилося перевірити, чи зможуть кам'яні колючки заробити хоча б 1 бал. Ну-ка, чи буде в нього на десерт соняшник? Руки вже немає, ну... Провал. Для того соняшник і потрібен, щоб команди з рослинами типу колючок не заробляли тут халявний бал. Що в нас по балам? А в нас грибне божевілля за допомогою 1 бала виходить на нічию. Сьомий раунд і вітаємо зомбоні. А зомбі-водолаз тут просто за компанію. Крижані колючки могли відчувати себе погано через те, що зомбоні не може заморозити. Але не забуваємо про кам'яні колючки в команді, які його легко вбивають. У грибного божевілля більші проблеми. Зомбоні вже близько, а його ХП навіть до половини не впало. Ось і мінус перший бал. У димогриба і трусогриба залишилося занадто мало часу на атаку. А зверху машина вже проколола колеса на колючках. Перевіримо, як справиться команда з зомбі-водолазом. Трусогриб вже здався, хоча в теорії, а ні, в теорії нічого не могло бути.
Зверху команда, очевидно, справилась. Грибне божевілля щось затормозило, а крижані колючки зразу заробляють бали, і зразу три. Восьмий раунд із зомбі на катапульті. Тут обидві команди орієнтовані на атаку зблизька, тому, мені здається, тут в обох повинні бути проблеми. Так ще й і зомбі з жердиною прикриває основну проблему. Знизу, наприклад, трусогриба вже немає. І атакувати зомбі на катапульті вже нікому. А зверху? Не знаю, як для вас, але те, що гарбуз захищає від зомбі на катапульті, для мене було відкриттям. Давайте ж глянемо, хто кого. Цікавий факт: зомбі на катапульті знищує звичайну рослину за 5 попадань. А по гарбузу потрібно зробити десь 67. Зараховуємо бали. Крижані колючки знову заробляють 3 бала, а грибне божевілля нічого. Грибному божевіллю обов'язково потрібно заробляти 3 бала, інакше шансів на перемогу не буде. Але дев'ятий раунд, де потрібно діяти швидко, явно для реабілітації не підходить. Одного балу вже немає, так що крижані колючки 100% уходять в полуфінал. Хоча, до речі, вони тут також бали не заробляють. Не будемо дивлятися, тут в обох командах по нулю. І в останньому 10-му раунді нас приймає участь Гаргантюа. І він настільки довго триває, що мені прийшлося його прискорити в 5 разів. Грибне божевілля, як бачимо, програло. А крижані колючки за рахунок уповільнення виграють час. Оце ще він буде довго лупити ці кам'яні колючки. До речі, кам'яні колючки шкоду по Гаргантюа не наносять. Ось їх вже знищили. Давай, крижаний горохостріл, давай, давай! Що ж, не вийшло. Перемагає команда Крижані колючки з рахунком 12-6. А грибне божевілля, на жаль, вилітає. Такою вийшла битва першого чвертьфіналу. Команду Крижані колючки ми зустрінемо ще в полуфінальній битві. А з грибним божевіллям можемо попрощатися. Хоча команди до сьомого раунду показували себе плюс-мінус рівно. Надіюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока-пока.